Доброго всім дня. Маємо 11 годину за Києвом. Рівно 11, бачите. Як і обіцяв, розіграш в понеділок. На ефірі ми не проводимо розіграш орхідеї за коментар в Ютубі, тому що дівчата займаються розпаковкою, я відповідальний за Ютуб. В кожного своє завдання. Для вирішення, щоб це було точно, от в 11:00 за Києвом, в понеділок ми будемо розігрувати орхідеї серед коментаторів. По цьому через Uncle Group розіграш маємо ми відео. А, до речі, не заходжу зазвичай в цю статистику та контент на каналу. Хочу передати слова вдячності і вітання всім, хто ставить дизлайки. До речі, на попередньому каналі, де який в нас крали, у нас також було стабільно одні й ті самі, одна і та сама кількість, хтось ставить дизлайки, хтось старається. Ви витрачаєте трафік для нас, він нам зараховується в плюсик, те, що ви переходите, залишаєте дизлайк, так працюють алгоритми. Навіть те, що ви переходите або шукаєте наш канал, або підписані, ми вам за це вдячні, навіть якщо це дизлайк. Бачите, в кожному відео дві особи. Ось в самому першому відео одна тільки особа знайшла, друга ще не встигла, а ось потім вже підтягнулася друга особа. Дякую вам. Дякую, дуже приємно, що ви стараєтесь для нас. Що ми маємо? 100 коментарів в мене брали, 152. В мене ще там є ті, які я не відповів. І на це відео нове я також всі буду коментарі, всім буду відповідати, всім буду писати. Так, розіграємо відео, яке було 6 січня 2025 року, тиждень тому, ну і тиждень плюс один день. Створити посилання, рандомайзер і рандомайз. І виграла Наталя Кудюк. Завжди отримання неймовірне задоволення від нової розпаковочки. Очі розбігаються від різне розмаїття кольорів. Пані Наталя, здається, ви в нас постійний клієнт. Наталія Кудюк. Ви YouTube не ведете, але я вам можу порекомендувати, спробуйте, можливо, вам сподобається. Вітаю вас з виграшем. Напишіть нам, будь ласка, в особисті, і ми вам відправимо орхідейку. Це буде цим відео на цьому тижні.